Що, окрім маркетингу, у вас є такого класного додаткового, без чого маркетинг не може існувати, а от ви це даєте?
Головна задумка всієї цієї програми – це от, власне, дати це розуміння маркетингу як системи від самого початку до кінця. І для маркетологів, які мають 1,5-2 роки досвіду, і для маркетологів, які вже мають там 5-6, мають свої агенції. От всі вони там якісно зростають.
Студенти і студентки, які закінчують цю довгострокову програму, то далі вони можуть бути частиною якоїсь такої спільноти, чи то alumni, чи то ваш маркетинг клаб. Розкажіть трохи про цю взаємодію.
Якщо ми говоримо про магістерку, то мене найбільше драйвить цей прогрес студентів. Я би хотів, щоб вони ділились не тільки між собою своїми здобутками, знаннями, інсайтами і досвідом, а щоб вони ділилися з ширшим колом маркетологів. Саме тому ми в рамках бізнес-школи в минулому році створили UA Marketing Club.
Ми вже неодноразово сьогодні говорили про важливість спільнот і про те, що насправді завдяки тому, що відбувається навколо бізнес-школи УКУ, ти розумієш, що твоє життя, в принципі, змінюється в цей момент, коли ти починаєш навчатися, і навіть не тоді, коли ти вже приймаєш рішення навчатись тут на магістерці, чи то на якихось короткострокових курсах, чи то просто прийти на подію, послухати, як, скажімо, сьогоднішній воркшоп, який відбувався у межах відкриття, у межах Дня відкритих дверей. Це завжди про те, що ти просто починаєш жити трохи по-іншому, бачити ширшу перспективу, бачити інші досвіди, відчувати, що ти можеш робити по-іншому і робити великі зміни. І я недавно говорила зі своєю подругою про те, які вона події планує в одній із київських локацій. Вона мені каже, ну там у нас скоро буде подія вперше в Києві про маркетинг. Я кажу, ой, цікаво, яка, бо от недавно я вела, ну не так недавно, декілька місяців тому, вела ефір з UA Marketing Club саме в УКУ. Вона каже, ну так це ж вони і приїжджають в Київ. Я кажу, а, так це Ігор Блистів. А вона каже, так я в нього вчилася. І це моя найкраща подруга Віка Середа. І тут все склалося. Ігор Блистів, добрий день, добрий день.
Привіт, привіт.
Як справи у вас?
Дуже класно, класно, все розвивається, багато нових ініціатив, і я дуже натхнений всім тим, що відбувається довкола майстерки, довкола маркетинг-клубу, тому можемо про це обов'язково поговорити.
І про все поговоримо насправді, і трохи розкажете про ту подію, яку плануєте в Києві, бо мені здається, що багато глядачів і глядачок зацікавляться і зможуть прийти і долучитись до вас, але давайте все-таки спочатку почнемо ми з вашої магістерки з маркетингу. Отак, якщо дуже спочатку General і Helicopter View, чим вона класна, чим вона унікальна, інша від всього, що пропонує ринок в Україні, тільки в Україні?
Зазвичай, якщо ми говоримо про якісь короткі програми, то це спосіб швидко зануритися, розібратися, піти далі. Ця ж магістерка, вона побудована таким чином, щоб дати системні знання з маркетингу і дозволити людині, яка хоче професійно зростати в маркетингу, яка хоче управляти в маркетингу, зайти в цю програму і впродовж 2 років, ну майже 2 років, впродовж навчання розібратися в основних інструментах, зрозуміти, як працюють ті чи інші фреймворки, збудувати в себе в голові цю таку систему, як працює маркетинг, і після цього захистити диплом і продовжувати це вже в своїй професійній діяльності в тій компанії, в якій людина працює.
Який відсоток взагалі вашої програми, і взагалі, якщо трохи зробити такий deep dive у програму, розкажіть трохи про саме, як правильніше сказати, у вас це, напевно, модулі, а не предмети. Що, окрім маркетингу, у вас є такого класного додаткового, без чого маркетинг не може існувати, а от ви це даєте?
Угу. Дивіться, наша така задача, основна головна задумка всієї цієї програми – це от, власне, дати це розуміння маркетингу як системи від самого початку до кінця. Тобто ми починаємо, наприклад, з модуля про створення управління командами, тому що в маркетингу дуже важливо розуміти, як працюють команди. Далі ми даємо розуміння проектного менеджменту, як працювати в проектах. І виявилося, що проектний менеджмент, він дуже корисний для маркетологів, які зазвичай не мають цього скіла, а в маркетингу управління проектами є важливою складовою. Далі ми обов'язково занурюємо, наприклад, у фінанси, тому що якщо ви хочете говорити однією мовою, будучи маркетинг-директором з CEO або з фінансовим директором, ви маєте розбиратися в фінансах. Це база для хорошого маркетолога. Далі у нас є, наприклад, ми розбираємося з бізнес-моделями, з маркетинг-стратегіями, споживачами, як правильно формувати дослідження, як занурюватися в розуміння споживача, шукати ціннісну пропозицію, створювати ціннісну пропозицію для споживача. Далі, як створювати, управляти брендами, клієнтським досвідом, як, виходячи з цінності, яку шукає споживач, створити продуктовий портфель, як створити комунікацію, як зробити правильне комунікаційне планування, як формувати, наприклад, піар довкола вашого продукту, вашого бренду чи вашого портфелю продуктів. Тобто ми намагаємося там провести кожного маркетолога, нашого студента від основ до там інструментаріїв і дати як там менеджерські дисципліни, так і маркетингові дисципліни, і дати їм там глибоке розуміння того, як ця система має працювати. Ось. І тут важливу деталь відіграє те, що ми залучаємо викладачів практики, в нас є кейс-метод, то ми багато розбираємо кейсів, ми багато працюємо з кейсами і викладачів, і студентів, показуючи, сьогодні було дуже гарно на Open House сказано, в таких трошки лабораторних умовах, як з цим працювати. І ми напрацьовуємо навик маркетологів для того, щоб вони могли далі це відтворювати в своїх компаніях.
Якщо я правильно розумію, то найкраще йти навчатись на цю програму тоді, якщо ти вже паралельно працюєш або маєш досвід у маркетингу, тому що, ну, бо це все-таки Програма для управлінців, і умовно людині, яка тільки починає, цього робити не варто.
Ну, дивіться, це буде дуже складно. Тобто, якщо у вас немає досвіду, вам буде, ну, тобто, якщо людина не має досвіду, їй буде складно. Тому там рекомендуємо, щоб в людини було хоча б там 1,5 роки досвіду в маркетингу. Це може бути вужча сфера, наприклад, SMM, там або digital маркетинг, це може бути ширша сфера, там бренд управління, але цей досвід, він дозволяє не з нуля стартувати. І ми бачимо, що люди, які мають трошки більший досвід, вони набагато більше беруть від цієї програми, тому що вони можуть глибше зануритися.
І вони розуміють, за чим вони прийшли.
Так. Хоча теж ми там аналізуємо кожного року з Ларисою, з академічною лідеркою, як змінюються в нас студенти, і я просто захоплююся від наративів, з якими вони приходять, з розумінням маркетингу, і як за там рік-півтора в них змінюється розуміння. Вони стають набагато глибшими, вони стають набагато більш експертними в тому, що вони говорять. І от мені здається, що воно відображається, ну не здається, я це бачу, і для маркетологів, які мають 1,5-2 роки досвіду, і для маркетологів, які вже мають там 5-6, мають свої агенції. От всі вони там якісно зростають. І там середній рівень групи, він дуже сильно виростає. І вже на фінальних дипломах ми просто бачимо, наскільки якісніше стають ці люди від моменту, коли вони вступили.
Угу. Повертаючись до запитання, ви зачепили вже про дипломні роботи. В якому форматі у вас відбуваються дипломні роботи? Чи це щось схоже на класичне навчання? Я підозрюю, що ні.
Дивіться, насправді диплом – це серйозна робота, над якою працюють наші студенти десь, мабуть, з листопада, починаючи до квітня. Тобто це диплом, в них є свої там наукові керівники, і це може бути, ну, тобто обов'язково має бути проблема. Наприклад, нам потрібно зробити там маркетингову стратегію, або нам потрібно зробити портфельну стратегію, або нам потрібно зробити, там, створити продукт і розробити для нього комунікаційну стратегію, зробити портфельну політику, там, цінову стратегію, там, і так далі, і так далі. Тобто це хороший фундаментальний документ, який є підсумком всього там попереднього навчання. І в нас є там ретельна підготовка цього диплому, далі в нас є передзахисти, ми обов'язково дивимося, як студенти йдуть, чи там ніхто не відстає, чи всі готові. Тому, ну, для нас це важлива подія, як і для студентів, бо це підсумок всього їхнього навчання.
Угу. А можливо, поділитися декількома кейсами чи історіями ваших випускників або випускниць, чи тих, хто навчається зараз, хтось, хто просто для вас став відкриттям, тобто, що людина або принесла, і тут ще, мені здається, прикольний момент в тому, що оскільки це люди, які мають досвід, вони приносять цю спільноту, з якою вони потім можуть працювати, що про це ми пізніше поговоримо, свій досвід і якісь свої кейси, правда? Вони ж діляться і своїм тим, що вони вже напрацювали, і
Так, от я собі перше, кого я згадав, там є в нас Даша Андрієва, яка цього року закінчує магістерку з маркетингу. Вона в минулому до повномасштабного мала свою агенцію SMM, вона досить, досить відомою була, потім вона цю агенцію закрила, і вона в пошуках там себе прийшла на цю магістерку для нового бусту, для розвитку, і вона зараз є експерткою з персонального бренду. Я бачу, наскільки класно вона допомагає нашим студентам розібратися з цим питанням, наскільки вона відкрита до того, щоб ділитися, наскільки вона відкрита до цього, так би мовити, мережування. Ось, і от я бачу, як вона привносить цінність в цю групу. Є інші теж приклади, і зараз це теж моє завдання, люди, які закінчили магістерку, для того, щоб вони поверталися і віддавали цю частинку цінності, яку вони отримали і в ході навчання, і після навчання, для того, щоб вони могли там ділитися своїм досвідом.
Я так розумію, що ті ж студенти і студентки, які закінчують цю довгострокову програму повноцінну 2 роки, яка триває саме, то далі вони можуть бути частиною якоїсь такої спільноти, чи то alumni, чи то ваш маркетинг клаб. Розкажіть трохи про цю взаємодію.
Так, дуже важлива деталь, яку ми зараз усвідомили, і ми намагаємося це теж донести. Магістерка з маркетингу, оскільки це довготривале навчання, воно дає можливість створити оце от середовище своїх людей. І з того, що я бачу, дуже різні люди, які приходять на модульне навчання, буквально там за 3-4 модулі, вони вже стають доволі близькими, вони починають спілкуватися між модулями, у них з'являються якісь спільні інтереси, можливо, навіть якісь спільні бізнеси. І що я зараз бачу, в них створюється таке ніби своє середовище, своя бульбашка. Та? І далі це середовище, воно з'єднується з більш широким середовищем аламні бізнес-школи. І тут я теж бачу, що я би хотів, щоб вони ділились не тільки між собою своїми здобутками, знаннями, інсайтами і досвідом, а щоб вони ділилися з ширшим колом маркетологів. Саме тому ми в рамках бізнес-школи в минулому році створили UA Marketing Club, і частина маркетологів, які закінчили магістерку з маркетингу або зараз ще вчаться, вони є теж учасниками UA Marketing Club, частина з них стають спікерами наших закритих івентів UA Marketing Club. І таким чином ми формуємо це ширше середовище людей, які можуть ділитися досвідом в маркетингу, бо я бачу, що від цього виграють всі. І ті, хто ділиться, і ті, хто споживає цей контент, і в результаті там український маркетинг стає більш якісний, більш конкурентним.
Угу. У нас була класна можливість з вами говорити, коли ви тільки починали проект UA Marketing Club, і тоді ви тільки стартували, зараз вже пройшло декілька місяців, чи коли, скільки це пройшло?
Так, ну ми в жовтні стартували, так?
Ну так. Поділіться, трохи, похваліться результатами, де ви зараз, що відбувається взагалі, і чим може бути зараз ця спільнота вже корисна загалом для розвитку маркетингу в Україні.
Та, дуже приємно, що UA Marketing Club розвивається. Ми стартували з відкритої події, далі ми зробили закритий клуб. В нас є події, які ми робимо в різних форматах. Це є Expert Hours, це в нас є майстермайнди, це в нас є воркшопи. І ми намагаємося теж зрозуміти потребу споживачів і дати їм ті теми, тих викладачів, ті контенти, на які є запит. У нас десь поза 50 людей є в закритому клубі. Плюс це дуже приємно, бо це була моя така мрія, це був план наш виходити за межі Львова, щоб це не був тільки там клуб в межах Львова. І ми зробили на початку лютого подію в Франківську. У нас було десь порядка 65 людей. Були люди, які приїхали теж зі Львова, були люди, які приїхали з Києва, і це теж приємно. Ось, і ми вже думаємо над наступними подіями в Франківську. Далі, як ми вже сказали, як ви сказали, на початку 24 березня у нас буде подія в Сенсі на Хрещатику, ми будемо робити подію в Києві. Я дуже хочу, щоб в нас ці події відбувалися в різних містах. Ми ставали більшою спільнотою, яка ділиться між собою інсайтами, яка ділиться між собою досвідом, яка продукує нові сенси і таким чином впливає на цей ріст і розвиток маркетингу в Україні.
Угу. На завершення, Ігорю, скажіть, будь ласка, що вам найбільше, вам як маркетологу саме, найцікавіше у розвитку вашого сервісу, продукту, вашого маркетинг-клабу? От ви ж спостерігаєте за цим всім, ви буквально придумали цю ідею, зібрали команду, дивитесь, як воно зараз працює, можливо, ви тестите зараз якісь гіпотези зсередини, що вас драйвить в цьому всьому?
Якщо ми говоримо про магістерку, то мене найбільше драйвить цей прогрес студентів. Я спілкуюся практично з кожним перед вступом, і я бачу, якими категоріями вони говорять. І потім я бачу їх впродовж там попередніх захистів дипломів і в захисті фінальних дипломів. І я бачу цей карколомний ріст в розумінні, в сенсах, в ширині мислення, і це мене дуже сильно драйвить. Я дуже-дуже натхнений цим, і це дає сили робити проекти далі. В UA Marketing Club я теж бачу, як формуються ці спільноти, і от ми зараз теж, я теж зараз дивлюся над тим, як цю спільноту зробити в межах країни, тому що в межах Львова, коли ми можемо робити офлайнову подію, це одна історія, а от як зробити цю мережу в межах країни, оце для мене зараз з одної сторони виклик, а з другої сторони я отримую масу задоволення, коли я бачу людей, які приходять на події, які спілкуються, які вже створюють якісь свої осередки, бо я бачу людей, які прийшли, якби не знали один одного до цього в Маркетинг Клаб. Я вже дивлюся, як вони між собою спілкуються, разом їдуть на події, І це неймовірно надихає. Це означає, що ми рухаємося в правильному напрямку, просто потрібен ще час для того, щоб ця подія, ця тема масштабувалася і набувала своїх рис.
Ну, це однозначно так. Ми бажаємо вам успіху із магістерською програмою, щоб знайти нові таланти, нових людей, які отримують максимум від того, що ви даєте тут. Унікальні, як на мене, знання і експертиза, і взагалі атмосфера, яка в бізнес-школі УКУ. І разом з тим бажаємо і вам отримувати від цього задоволення. Бо коли лідер програми і взагалі людина, яка все це тут драйвить, що стосується маркетингу, так, горить цим всім, то це відчувається. І успіху вам з вашою спільнотою маркетингу. Вам дякую.
Дякую вам.